Біблія говорить про сирот, і є деякі тексти з Біблії, і одна із самих <coughs> великих знаменитих сиріт, яка зустрічається на, сторона, на сторінках Біблія, Біблії, це сирота, яку взяли з Ізраїля, яку взяла багата сім'я, і яка жила в домі Неємана. Ми так коли думаємо, що сирота, вона не має впливу, вона нічого не має, вона нічого не може. Но ми забуваємо, що Бог є батьком кого? Сиріт. І знаєте, я деколи думаю, ми як християни, наскільки ми в ямі сидимо. Скільки би ми могли приділити більше уваги і підтримки тим, хто має Батька Небесного. Подумайте, що би ми могли зробити, щоб хоча б одній сироті стало краще.